Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Зараз усіх турбує питання, коли та як правильно висівати моркву під зиму. І в даному відео я розкажу про секрети та нюанси, які варто враховувати при посіві, щоб навіть новачок міг з легкістю отримати гарний та якісний врожай. Навіщо ж висівати моркву під зиму? Цей процес має свої як переваги, так і недоліки. Поговоримо про переваги. Посів моркви під зиму дає можливість отримати ранній врожай, так як навесні після танення снігу в ґрунті є достатньо вологи для того, щоб сходи рано проросли. Також вважається, що завдяки тому, що насіння пройшло природну стратифікацію, тобто перезимувало з землі, воно більш стійке до хвороб та шкідників. А також така морква має більш солодкий та соковитий смак. І також важливим плюсом є те, що завдяки осінньому посіву моркви ви економите час навесні, який і так завжди необхідний всім садівникам та городникам. Але ж хочу відмітити, що є і певні недоліки. У разі сильних морозів є ризик загибелі всходів, а в разі теплої зими насіння може прорости. Наступне важливе питання, від якого залежить 50 і навіть більше відсотків вашого врожаю, це коли ж висівати моркву. Ідеальний час для висіву моркви під зиму – це пізня осінь. Орієнтовно це листопад і навіть до середини грудня. Але так як в нас і наші підписники дивляться нас із північних областей, із південних областей, то орієнтиром буде температура ґрунту. Найкращий час – це коли температура ґрунту опускається до плюс 2, плюс 4 градуси, але земля іще не замерзла. Які ж сорти чи гібриди краще обрати для зимового посіву? З перевірених старих сортів гарним варіантом буде амстердамська, соковитий ранній сорт, ідеальний для зимового посіву. Також перевірений буде нанська, це скоростиглий сорт, який легко сходить навесні, і Royal Chantane, який добре витримує морози. Якщо ж обирати серед голландських гібридів, то гарним варіантом буде Абако F1, ранньостиглий гібрид, який стійкий до стрілкування і легко сходить навесні. Також Лагуна F1 – це гібрид, який солодкий за смаком і добре переносить мороз. А також Канада F1 – середньопізній гібрид, який гарно зберігається. Як же правильно висівати моркву? Ділянку оберіть заздалегідь і підготуйте її, додавши перегній або компост, або фосфорно-калійні добрива. Обирайте місце з гарним дренажем та на височині, для того, щоб взимку не було застою води. Також навесні сніг раніше зійде і сонце раніше прогріє землю. Ширину міжряддя робіть не менше 25 см і не сійте моркву занадто глибоко. Глибина посіву має бути не більше 2-3 см. Також можна використати тонкий шар мульчі. В якості мульчі можна взяти або торф, або сухе листя, але не занадто великим шаром, так як під товстим шаром насіння може загнивати. І не забудьте його обов'язково зняти навесні, для того, щоб сходи отримали доступ до сонця та тепла.
Ось такі поради зимового посіву моркви. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам отримати гарний та великий врожай моркви навесні. Якщо ви маєте свої секрети, які не були озвучені в даному відео, чи запитання, задавайте їх в коментарях. Ми з радістю вам відповімо. А наразі настав час підписуватись на наш канал, ставити лайки і нехай росте!